Друзі, всім привіт! Мене звуть Андрій, ви на каналі клює UA. Виїхав трішки такого свого горобчика, отако провітрити, щоб він трішки покатався, бо останній раз, напевно, на ньому неділі три, можливо, виїжджав. Сніг, мороз, дощ, відсутність часу. Треба загасити цей моторчик. 4,5 літри мотор малого. Коротше, що я вам скажу по рибалочці в Ванкувері? Закінчився такий найкращий рибацький сезон в моєму житті. На даний момент, мені здається, рибу, якщо бути супер впертим, мати на це багато часу і бажання, можна зловити. Люди ловлять стілхеда, їздять десь на форель. Але зараз не є багато в мене такої можливості. До речі, в Закарпатті так кажуть, не є. <laughs> Так по Закарпатті сказав, не є в мене багато можливості часу їздити на риболовлю, так як це було восени. І з риболовлею трішки тугіше. Але я дізнаюсь якісь варіанти, де можна, що і як. І трішки навіть готуюся до цього. Я вам покажу, що я купив, що стосується рибалки конкретно. Навіть не зовсім рибалки, а ракалки. Коротше, покажу вам, що я купив на Аліекспресі. Окрім цього, їздив в магазин, називається Princess Auto. Коротше, але там таке щось таке просто все підряд. То я купляв собі дещо на роботу, якісь інструменти, але взагалі готуюся. Зараз серйозно дуже хотів би ще зимою поїхати на рибалку на форель. Цього року хоча б раз з'їздити на зимову рибалку і далі поїхати, і далі починати сезон вже на баса. Бас — це такий американський окунь, такий зелений. Є largemouth bass і, напевно, smallmouth bass. Мені так здається, це великоротий і маленькоротий бас. Вони тут є, їх тут багато, його тут можна ловити. Я для нього вже замовив воблери на Аліекспресі, бо спілкувався з людиною, яка є спеціаліст по басу. Він показував маленького воблерочка, на якого класно і клює форель, і бас. Надіюсь, мене теж вдасться ловити цю класну рибу. І до неї готуюсь, але її можна буде тільки ловити десь з березня, можливо, з середини березня вона буде прокидатися і активно клювати. Тому буде цікаво, готуюсь до цього, а поки взнаю хоча б якісь варіанти. Їздив на краби, краби не сильно клюють. Думав поїхати на раки. До речі, хто спеціаліст по раках, якось ловити раколовками, бачив рецепт. Просто береш хліб, давиш часник, замішуєш хліб з часником і кидаєш в раколовку. Бачив, що ніби в людей працює. Поділіться досвідом, хто ловив раків, на що краще ловити раків, і чи хто ловив раків, можливо, десь в цій місцевості в Британській Колумбії.
Тому до вас є таке прохання, поділіться рецептом, а зараз покажу, що я купив на Аліекспресі для цього. І окрім цього, можливо, це не зовсім рибалка, але зазвичай скільки? 87% цього каналу це чоловіки, і думаю, вам буде цікаво, що ж там я за інструментики купив. Окрім цього, хоч це і не рибалка, друзі, і це не супер якесь конкретно інформативне, цікаве відео, яке я можу вам запропонувати, але багато людей говорять про те, що Андрій, не пропадай, виходь на зв'язок, я дивлюсь тебе вже від того, що як ти їздив в Глово в Польщі, а це на секундочку майже 3 роки тому. Тому ось так, друзі, виходжу на зв'язок, є така можливість в мене зараз бути не на річці з вудкою, а поспілкуватись з вами і показати хоча б мою якусь малесеньку підготовочку до тієї риболовлі чи краболовлі. Подивимось, і що я ще хотів сказати, і поїхали. І так, друзі, перший лот, будь ласочка. Спеціально повішав камеру на груди, щоб вам могти показати щось. Дивіться, перший лот. Дивіться на цю красу. Я не розбираюсь в раколовках, я ніколи їх не ловив. Але що я вам хочу сказати, що за цю ціну я просто, дуже сильно приємно здивований за просто ціну цієї краболовки. Не знаю, по якій взагалі, як я її зміг купити. Дивіться, ось так вона виглядає. Дуже легесенька, супер складна. Ось така раколовочка, ось сюди раки залазять. Сюди можна поставити якусь для них приманочку. Ну таке легесенько, можливо, якихось 100 грамів важить, я не знаю, можливо 50. Зрозуміло, що вона виглядає як трішки одноразова, але я не хотів купувати щось серйозне, бо не знаю, чи взагалі ловляться тут раки, чи є вони, чи нема. Почув, що є crawfish називається, типу рак. Але не знаю, є вони, не є. От таку раколовку купив. Взагалі в інтернеті бачу, що писало, коштує 16. Супер скидка для тебе, пан Андрій. Долар щось там 32 з доставкою, щось там 2,50. Я ціну точно не пам'ятаю, всі ціни на пам'ять, але буду вам скріни скидати зі свого Аліекспреса, за скільки я справді купив. Уявіть собі, долар 32 купив раколовку, якщо на неї рака зловити, вона вже себе окупила. Ну це ж дуже прям цікаво, легенько, ціни прикріплю. Я не знаю, пізніше дивився, хотів ще, можливо, одну купити, то писало вже, що коштує 8, по-моєму, доларів знаходив, 6, 8. Не міг вже за долар 30 більше знайти, хотів товаришу купити. Таке, коротше, якесь. Далі, друзі, що? Потім наступного разу мені Аліекспрес пише: Андрій, гаманець за 18 долярів, кожа. Просто з хвоста мамонта, дивись, просто топчик. Але щоб купити цей гаманець за 2 долара, бо скидка з 18 на 2, ще замов 4 предмета.
Я дружині там щось замовив і собі. Оцей гаманець в мене безкоштовно вийшов, по-моєму. Чи 2 долари, чи безкоштовно. Ні, напевно, повністю безкоштовно. І дивіться, який оце конкретно дуже прям прикольчик такий. Дивіться, яка це класна штука. 4 долара на Аліекспресі. Ну, до рибалочки воно якби можна віднести. Дивіться, яка краса. Просто собі хопс, ложечка, тупо можна якусь з'їсти консервочку або якусь уху, якщо десь їдеш. Дивіться, друзі, що тут у нас далі? Не можу навіть дістати. А, тут треба трішки отак її. Хопс, у нас вилочка, ложечка, вилочка. І таке воно, знаєте, не одноразове, як ця моя раколовка, а прям непогано так виглядає. Прям дуже все таке серйозний ніж. До речі, ніж, я був просто в захваті. Ніж ріжить папір. Ну, коротше, я брав папірець, а ну спробуємо, дивіться. Папір. Блін. Ну отак, папір, дивіться. Просто бере і ріжить папір. І я навіть пробував тоненький папір різати, теж вдавалось, тільки тоненького при собі немає. Йолки-палки, йде дощик. Добре, ножичок дуже класний. 4 долярика на рибалочку такий ножик чи десь, ну прям супер туристичний, прикольний. Ложка, вилка, відкривачка якась для вина, пару ножичків різних. І що в нас, друзі? Будь ласочка, селфі-палочка, Андрій вже зможе телефоном трішки відео своїм знімати, бо телефон в мене ніби непогано знімає, тільки з руки не дуже зручно. А так собі буде отака селфі-палочка, теж якась дешева, я не знаю, скільки вона, 6 доларів коштує чи 4, ну теж не дуже дорого. І як вона відкривається? Ось так, дивіться, вона відкривається, ще може бути як маленький триподик, тобто на рибалочці можна на GoPro-шку знімати, або знімати собі з цієї штуки якусь рибалочку, а GoPro-шку поставити на таймлапс або під воду. Також вона ще робиться ось таким, типу, як штативчиком. Коротше, цікаво. Вже трішки буде мені допомагати при зйомці. Тому отак ділюся з вами. На рибалку не їду, але ділюся чим, що я собі планую, що мудрую, бо хочу все-таки поїхати хоча б на якісь раки спробувати, паралельно закинути цю раколовку, вже якогось баса ловити, пробувати. Ну таке, друзі. Далі. Треба мені по сантехніці, коротше, таку флетовську велику викрутку. Купив ось таку за 5 доларів в цьому магазині Princess Auto. Таке, є щось дороге, є щось, що можна, в принципі, купити. Хром ванадіум. Що таке ванадіум, напишіть, бо я не знаю, але це якийсь, напевно, крутий метал. Ще, друзі, купив, дивіться, яка класна штука. Це, якщо, наприклад, я буду... Це не зовсім по рибацькому. Ні, до речі, сантехніка – це частково рибалка. Наприклад, забита ванна, ти крутиш, крутиш, крутиш тою зміюкою, нічого не вдається. Бах, витягуєш пучок вонючої такої волосні. І що? І каналізація працює в людей, всі щасливі, а ти на рибалку сходив. Ти просто закинув вудку і достав шмат якоїсь фігні. Для азартних людей це не може бути не плюсом. Я думаю, ви мене розумієте. Це цікаво. Дивіться, якщо, наприклад, буду Десь в ванні, наприклад, працювати і загублю болтика від верхнього цього, як flow water, щось там, коротше, drain, коротше, типу як від верхньої цієї дирки є така кришка в ванні. Якщо з неї відкрутити болтика і ніби його втопити в самому цьому дренажі ванному, то отакою паличкою, як би це її дістати? Ну добре, не буду вже цим займатися. Але цікаво ж було б вам показати, я ж для чого це відео знімаю. Добре, давайте вже подивимося, що я фокуси ці свої такі виробляю. Давайте подивимося на цю паличку. Коротше, падає болтик туди. І ти цим магнітиком, по ідеї, повинен цього болтика дістати. І це дуже зручно, тому що коли падає болтик і ти не можеш дістати, а вже ніби роботу зробив, то ніби може бути трохи стресу. А з цим магнітиком, я думаю, цього можна уникнути. Подивіться, такий собі хопс, магнітика, хопс, опустив, болтика дістав. Ну, прикольний, мені здається, предмет. Він навіть, я не знаю, комусь в автомобілі може потрібний, хтось там любить якусь гайку крутити, фільтр повітряний поміняти, і якийсь болтик може відвалитися. І от мати такий стік, я думаю, прикольно. Вони є більші, менші, є такі, що по 10 кг можуть витягувати. Ну, коротше, прикольно, цікаво. Тут пише, що цей має потужність 3 ЛБ 1,3 кг. Не знаю, чи це правда, але прикольно. Далі, о, в мене стільки сміття вже. Дивіться, далі що в мене є. А, отвертку таку показував. Дивіться, що в мене далі є. Купив собі перехідничок отакий, тому що iPhone має Type-C вже вхід, класний вхід, не айфоновський, а Type-C-шний. А мікрофон у мене боя звичайний, такий китайський, але хороший, я його люблю. Він у мене 3,5 джек. То я купив собі такий перехідничок. Дорога скотиняка $12, Philips якийсь переходничок. І він з Type-C, тобто в iPhone це всуваю. Сюди я 3,5 джека наушники, звичайні навушники або мікрофончика всуваю і зможу записувати звук. І подивимось, можливо, буде кращий звук, а взагалі планую купити Bluetooth таку аудіогарнітуру, але це буде пізніше. $120 коштує чи 150, трішки шкода. І цей. І ще такий, дивіться, типу phone holder, чи як можна сказати, да, mobile phone, не знаю. Folding kickstand. Коротше, щоб не падало, підніжка така. Можна, походу, оця штучка просто відліпляється наклейка і виглядає якась як прищепка. До телефону ззаді на кришку прикріпляєш і собі відкриваєш, і можна його поставити чи щось зняти, можливо, навіть теж. Ну, коротше, теж, я думаю, не найгірша річ, $4 ніби не дуже дорого коштувало, вирішив купити, подивитися. Можливо, вам по ходу діла, якщо це всім покористуюсь, то, можливо, теж щось розповім, покажу, що гімняшка, а що нормальна штука.
Ось таке в мене, друзі, вийшло відео. Не супер по рибацькому підготовка, але якась така загальна підготовка. То щось для мікрофона, то якийсь трішки для руки трипод для телефону, там якась ложечка, вилочка, щось перекусити на риболовлі. Отака в мене раколовка. Хто користувався, напишіть. Але все рівно, що з нею хотіти? Вона долар там 50 коштує і вона виглядає одноразово, але якщо одного разу на неї зловити якихось пару раків і посмакувати їх вареними, то в принципі що ще треба. А якщо відслужить декілька разів, то взагалі бомба. Тому, друзі, ось така підготовка. А взагалі хочу дуже половити баса, тому планую готуватись на нього, дізнаватись. Я вже дізнався, які конкретно треба оснастки. Помаленьку вже підкупив дві партії воблерів з Аліекспресу. Відгуки по них хороші. Можливо, вам залишу посилання, якщо комусь буде потрібно, напишете мені в телеграмі. І покажу вам теж, знімлю, коли прийдуть ці воблери, ще там якогось іншого фокуса, можливо, ще підкуплю якихось хробачків на баса і будемо щось намагатись ловити. Але поки що, друзі, ось так. Тому я нікуди не зникав. Все добре, просто трішки бракує часу, погоди, але в загальному планую далі продовжувати риболовлю в Британській Колумбії. Це неймовірна взагалі провінція і місце для риболовлі. Мені здається, найкраще в світі чомусь. Хочу ще зловити теж акулу, але вони теж... Акули найактивніші, ну теж не навряд чи зимою вони найактивніші, теж літом, як і всі риби. Взагалі про акулу таке прочитав, думав, що ну, хотів її з'їсти і, напевно, і спробую я цю акулу з'їсти, але взагалі начитався, що, наприклад, є така dogfish, на неї кажуть, це така типу акула-собака, вона росте не дуже велика, але за рахунок того, що вона довго років живе, а росте не дуже велика, відповідно, зловивши на метр акулу, їй там може бути там 20 чи 40 років, вона вже може бути стара, вона вже може дуже багато з океану назбирати ртуті в собі, відповідно, вона може бути дуже шкідлива для здоров'я, тому їсти її не окей, але зловити акулку в житті якось хотілося би. Тому ось так, думаю, цього року мені це вдасться, а якусь малесеньку акулку можливо зловити, на них, напевно, навіть і ліміта немає. І хоча б спробувати її засмажити, було би, думаю, цікаво. Тому, друзі, ось таке вийшло відео. Дякую, що подивились. Я на зв'язку. Цілую, люблю. Пишіть коментарі, хто думає, що на рахунок оцих моїх покупок. І до зустрічі в наступних відео. Bye!